Шановна екзаменаційна комісія, вашій увазі пропонується дипломна робота, бакалаврська дипломна робота на тему програмна реалізація онлайн-менеджера задач. На цьому слайді показана мета роботи та задачі дослідження.
Ви не чекайте, ви відразу переключаєте.
Так, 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 так. Далі, далі, далі проведена таблиця порівняння аналогів розробленого веб-застосунку. Також далі таблиця функціональних можливостей розробленого веб-застосунку. Також таблиця видів веб-застосунків та їх порівняння. Таблиця технологій, які використовує П В А, тобто це застосунок, на якому, ну, це, це технологія, на якому розроблювана, ну, була розроблена застосунок. А також була таблиця переваг та недоліків П В А. А далі, далі структура папок та файлів, а, схема функціонування Redux. Redux – це бібліотека, яка дозволяє, ну, зберігати дані застосунку. Далі наведені, наведені е, слайди з зображеннями е, додавання групи. Далі додавання задачі слайд, е, також зміна фону застосунку, е, відкривання застосунку як П В А, як П В А, то есть, далі таблиця тестування основних функцій програми, таблиця тестування додаткових функцій програми та висновки.